Добрий день, шановне панство. От маємо такий подрібнювач для пластиків. Називається Hetian Plastic Mixer Company. Коротше, ми ним дробимо відходи ПВХ для повторної переробки. Так, ну тут є одна проблема. Ну, як проблема? Точне обслуговування. Коли відкидаємо, так, відкинемо те корито. Тут у нас такі ножі. В три ряди отаких косих, отакі косі ножі. І там ззаді, якщо видно, отам внизу. Так? Ні, не внизу, оце. Оцей. У нас є ніж нерухомий. І тут у нас також є ніж нерухомий. Проблема в тому, що час від часу сюди попадають болти М10, М8, М6 в 10, в 12 класі міцності. Попадають якісь самонарізи, турбошурупи, ну, регулярно. І відповідно ті ножі от-от б'ються. Ну, відповідно, треба шліфувати, міняти. Так, ну ми зараз будемо їх міняти і просто поміняємо. Розкажу, як ми то робимо, як виставляємо, який зазор, як це має бути. Так, зняли корито, чисто для зручності роботи. То болти кріплення. Так, нам пан електрик ще лампочки не повішав, щоб було добре видно. То гайки болти кріплення одного ножа, там знизу є інший. Так, скинули кожух для зручності. Так, ну для початку просто знімаємо ножі всі. Так, ножі знімаємо. Каже Славік, хтось так затягнув, що не годен був відкрутити. Ж треба було кусок труби давати, щоб головка потягнула. Так, то в нас ножі зі шліфовки освіжили. Так, значить, познімали ножі. Тепер будемо ставити наші, можна сказати, оригінальні, ті, що були в комплекті. Ну, вже пошліфовані. Як ми робимо? Перше виставляємо передній нерухомий ніж. Розвертаємо лезом доверху, так як у нас обертання йде в цю сторону. І як виставляти будемо? Тут у нас є рухома нерухома частина. Якби ми ніж прикидуємо на стику ось Рухомої і нерухомої частини, скажімо так. І виставляємо приблизно і піджимаємо. Але перед тим ці регулювальні болти, оці піджимні регулювальні, відводимо максимально назад. Ставимо ось так. Відводимо спочатку трошки назад, піджимаємо наш ніж і регулювальними болтами трошки будемо підтягувати вперед. Так, дуже важливо перед тим сито нижнє зняти, бо якщо не зняти сито, ну навряд чи вийде нормально працювати. <clears throat> Так, і в такому положенні зажимаємо болти кріплення. Піджимаємо поки що. <clears throat> Піджали, піджали. Тепер обов'язково треба законтрити регулювальні гвинти. Наступний крок. По одному ставимо ножі по рядах. Ножі як виставляються? Потрібно добитись мінімально можливого зазору. Мінімально можливого зазору між ножами. Ну, буквально, якщо за умови, якщо у вас отут нема люфта, а тут його нема. Тут підшипники якби надійні. Ну, звісно, якщо є люфт, бажано поміняти підшипники і добитись мінімально можливого зазору. Ну, десь порядка, ну, напевно, десятки три між ножами. Якщо ми зробимо міліметр, це вже буде дуже забагато і дробілка буде, подрібнювач буде заминати наш матеріал, який дрібить, ну, подрібнює. Тому вона буде клинити, незважаючи на потужність двигуна.
Так, не зажимаємо, підводимо ножі. Так. І дивимося зазор. Я не знаю, чи камера передасть, то по щупах я, звичайно, не виставляю. Не виставляю. Ну, бажано яким чином зробити. Так, може отак якось. Бажано піджати їх сюди і тут регулювальними болтами зводити і підкручувати. Тобто викручуємо регулювальні болти. Ну, якби так. Добиваємося зазору мінімально можливого, який можна на око виставити. І зажимаємо. Так, і дожимаємо воротком. Після того зажимаємо воротком. Так. І піджимаємо так твердіші наші регулювальні болти. Так. Так, і так виставляємо перший ряд ножів по такому самому принципу. Далі буду далі розказувати. Так, перший ряд ножів виставив, зажав. Так, що далі робимо? Далі виставляємо задній нерухомий ніж. Наразі просто наживлюємо його. Так, де він є?
Так, ніж наживили, піджали. Так, тут є два методи, як можна виставити задній ніж. Так, перший метод. Перший метод тут так само виставляти, як передній ніж виставляють разом з рухомими ножами. Тобто на око оприділити. Але тут таке місце, що на око дуже важко оприділити. Я то виставлю, але багато хто робить трошки по-іншому. Роблять отак. Перший ряд ножів підіймають, підсувають задній ніж якби допереду. Ну, тобто висувають його в цьому напрямку. А потім акуратно назад крутять і ті ножі рухомі типу відсувають задній ніж. Ну, теж такий метод має право на життя. Він там відсувається тими ножами і чуть-чуть ще пару десяток стукається назад в цьому напрямку, щоб якийсь зазор був. О, Славік хоче бути зіркою Ютубу таки. Бачите, які удари від болтів. Так, ну ми будемо виставляти так, на око. У нас тут освітлення більш-менш нормальне поки що. На кінець.
Підганяємо.
І таким самим методом.
Дивися.
Отам наші болти.
Ще?
Коротше, отак підтягуємо, почекайте. І таким чином так само лапаємо зазор. Тут, а тепер по чуть-чуть туди-сюди. Ой. Коротше, отими болтами підводимо наш нерухомий ніж до досягнення необхідного зазору. Кілька десяток міліметрів, нагадую.
Давай то виставляй, Ром.
Ну, треба поступово, Славік, треба трошки там, трошки там.
Котрий тебе?
Давайте той от тепер, той та тягніть. Коротше, підводимо його, наш ніж в піднатяг піджатий. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Тепер той давайте. Наші ножі в піднатяг, щоб не літали, а так тугенько підходили. Провіряємо так на око всі ножі. Отаким чином підрегулювали. Тепер наш задній ніж затягуємо на все.
Так, і після зажиму провіряємо, ну вроді нічого не пішло, та й не мало піти. Провіряємо ножі. Ну а далі методика проста. Ми по передньому ножі ставимо один за другим. І кожен провіряємо, виставляємо по передньому і провіряємо по задньому. Якби таким макаром. Коротше, виставляємо ті всі ножі тепер. Всі ножі поставили, відрегулювали. Тепер ставимо наше сито знизу. Коротше, оту штуку ставимо сито, ту штуку ставимо на місце, затягуємо. Будемо пробувати. Так, сито от поставили, як бачите. Тут гайки позажимали. Перед тим, отак, ставимо це корито, але перед тим пробний пуск. Пробний пуск. Ніколи не повторюйте такого. То небезпечно, звичайно. Так, чого воно не йде?
Там автомат, певно, виключений. Чекай, зараз.
Ні, включений. А! Що ж я роблю? Тут же у нас мікрик стоїть, о, щоб ми знали. У нас він не може включитися без того кориту. Тобто корито його натискає і включає. Крутиться, крутиться. Так. Така штука не спитає. Змеле не спитає. Дивіться, який принцип тут роботи. Як настільки грамотно продумано, на відміну від, наприклад, від радянських подрібнювачів. Ті гвинти не є просто для регулювання, вони є піджимними, тобто вони в піднатяг натягуються, і під час ударів ці гвинти рухомих і нерухомих ножів, вони не дають ножам зсунутися відносно якби кромки різання. То по-перше. По-друге, у нас є по кругу, виходить, 12 ножів. Кожен на один круг завдає 2 удари. Получається, що у нас 24 удари. І кожен з 24 ударів рівномірно розподілений по кругу. Тобто один оборот — це 24 рівномірно розподілених удари. Щоб ви розуміли. Якщо отут йдуть удари. Раз, два, три, чотири. І тепер ззаді. Так, тут четвертий, наприклад. І там зразу ззаді п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, знову тут дев'ятий, ну і так далі. Та Славік, правда?
Совершенно казав верно, бля.
Так, один нюанс по тій дробілці. Вона не здатна молоти самі тільки пляшки чи каністри, наприклад. Маю на увазі пластикові пляшки чи каністри там з-під масла, з-під плинів і так далі. Тому що тонка стінка, і вона там просто в тих зазорах просто проходить. Та для пляшок є іншого типу дробілки. Це для таких об'ємних, скажімо так, для об'ємних деталей, відходів, типу ПВХ, можна пластик, ну, катушки з-під ниток тут на ура дробляться, без затинку. Ну, коротше, такий варіант можливий, наприклад, ті ж кришечки з-під пляшок чи катушки з ниток, якщо є потреба перевозити на велику відстань, ну, звичайно, щоб подрібнити, якщо їх по кольорах, це було би нормально. А так вона, ну, на виробництві, скажімо так, своєю задачею справляється. Тобто оце все у нас ПВХ, яке йде повторно в переробку. Так, пробний пуск. Запхали наше корито з нержавірки. Включаємо.
Що сказати, воно після заміни ножів набагато швидше робить, але менше мне. Да, руками я не витягую, бо статика шалена, треба розряджати. Тобто до корпуса, корпус у нас заземлений, статика тоді прошиває. Коротше, отак воно дробить. Так, після кількох годин такого використання всі болти перепідтягуємо. Болти кріплення маю на увазі всіх ножів. Коротше, отака робота. Тепер ще одне. Не знаю, чи видно. Дивіться. Оце все через людський фактор. Оце все побите. Так, попробую сфокусувати. О, бачите? І то на кожному ножі. Фрезер того не бере, то якесь трошки підкалене. Ну, коротше, фрезерувати то не вийде, то тільки шліфовка. І представляєте, скільки то треба дерти на шліфовці, хоч бери і болгаркою. Трошки здерти, а решта шліфувати. Навіть не знаю, як це робити, треба радитись. Коротше, така історія. Отакий то подрібнювач. 15 чи 20 кг ножів. І дякую за увагу. З вами був Roman MECHANIC.